Привіт, малята! Відгадайте мою загадку. Дві антени на маківці, ну а сам сидить в хатинці. На собі її везе, дуже не спіша повзе. Здогадались, хто це? Так, це равлик. А чи доводилось вам бачити живих равликів? Сьогодні ми поговоримо про цих тварин. Побачивши равлика, ми говоримо: "Равлик, Павлик, покажи свої ріжки. Дам тобі, равлик, пирога трішки". Тепер ми знаємо, що равлики не їдять пирогів. Равлик – травоїдна тварина. Це значить, що він харчується травою та іншими рослинами. Язик равлика нагадує тертку. На ньому розташовано сотні маленьких зубів, якими равлик зрізає і перемелює їжу. Равлик дуже полюбляє вологу, тому він живе у квітниках, під камінням, у тінистих лісах, садах, у воді. Спить, заховавшись у свій будиночок раковину, а поїсти виходить вночі або після дощу. Коли на вулиці спекотно, равлик весь час спить у своєму будиночку. Восени равлик закопується у ґрунт і впадає у сплячку до весни. У равлика дві пари ріжків вусиків. Одна пара – це очі, а іншими він нюхає. Ріжки у равлика дуже чутливі. При торканні до незнайомого предмета він їх ховає. Равлик рухається дуже повільно. Нижня частина равлика – це одна суцільна нога. Нога равлика виділяє липку рідину, по якій він ковзає вперед. Рідина настільки липка, що равлик може повзати навіть вверх ногами. Існує дуже багато видів равликів. Бувають великі равлики і маленькі равлики. Живуть на землі, на рослинах і у воді. Равликами лікують шкіру людей, а також вживають у їжу. Равлики живуть дуже довго. Ну що, малята, сподобалась вам розповідь про равликів? А чи подобаються вам равлики? Намалюйте малюнок равлика і присилайте свої фото мені. Буду дуже чекати. Бувайте!